Мої любі, на своєму каналі. Сьогодні в нас загальний таро-прогноз буде. У мене тут такі цікаві свічечки, да? Не лякайтеся такого зображення свічки, це на захист, да? І мій особистий, і тих, хто дивиться. Так, це частина голови, тобто кістяк, череп. А це, до речі, цікава свічка, це вагітна жінка, фігурка така, да, вагітної, як символ нового життя, символ нових починань. Да? Хай будуть у нас нові світлі починання, хай народжується побільше діточок в Україні, але вже в мирній. Хай буде мир на нашій землі. Тож всі мої передбачення, всі мої таро-розклади спрямовані на те, щоб притягнути лише мирні, лише хороші, якісь світлі енергії до нас. Давайте дивитися, давайте подивимось, чого чекати нам в Україні найближчим часом. Ну, це який період? До 2 тижнів, так? До 2 тижнів. Ось почався у нас листопад місяць і дивимось. Втім, якщо буде відео, ви будете пізніше дивитися, чим я ось записую, да? Коли б ви не відкрили, в принципі, буде актуальним. Ну, подивимось і на загал, які енергії, і особисто для вас, що буде резонувати. А ви пишіть, до речі, вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Під відео пишіть, що ви думаєте взагалі за ситуацію, склавшуюся у нас в Україні. А що ви думаєте, які тенденції, можливо, ви вже розумієте, що буде. От, але не пишіть геть негативних, таких депресивних. Я розумію, що всі ми зараз, як на гойдалках, розгойдуємось на своїх емоціях, да? Але не варто депресувати і писати геть негативу. Хоча мене також носить, знаєте, після обрання президента в Америці Дональда Трампа, який заявив, що закінчить війну на протязі 24 годин, да? І авіаудар по Харкову, і там людей багатенько загинуло. Ну, давайте дивитись, чого чекати нам Да, загострення ще буде, ще будуть такі підступні якісь моменти від ворогів. Да? Да. І ось людина, яка страждає, ось ця людина, яка обманним шляхом щось бере, нічого з цим не вдієш. І навіть карта колесниці, яка в класичній колоді все ж таки коні, які мчать, які кудись такі в пункт призначення якийсь переміщують. Да? Тут же сфінкси, які, по суті, вони нерухомі. Тобто цінність тут лише драгметал, да? Золото і срібло, я так розумію, що це срібло, можливо, просто метал. Але річ не в тім, що колесниця, яка, по суті, хтось воссідає на троні, а віз і нині там. Да? Тобто найближчим часом, і він навіть затягнутися може ще, нічого не рушить з місця. А чому? Давайте ті негативні моменти, як пані Кропива Мінерва, вибачте, якщо я неправильно произношу, є така колега в Ютубі, каже, що ну, якби я досвіду також і у других також набуваю, да, як і всі ми. Вона говорить, щоб позбавлятися тих моментів негативних, прибирати. Да, ось ці карти негативні, да, ми їх прибираємо, відміняємо і ворогам назад відправляємо. Якщо це зради підступні, да, якщо це ракети, хай летять на голови у місця їх запуску ворогам. Хай буде так. Так, і ось уже більш такі оптимістичні йдуть карти. Більш оптимістичні, що якісь нові починання такі будуть, осяяні сонцем, да? З 19-го можуть числа початись якісь нові моменти, да? І вони як то з легкістю, ви знаєте, почнуться. Іде також Зараз скажу. Угу. А що це за дев'ятка мечів? Угу. Ну, дивіться, у мене король чаш, це такі більш лагідні енергії, це, ну, це про наших можновладців. Це король, але це не той, хто деспот, тиран і так далі, який бажає лише крові. Да? Дев'ятка мечів — це про що? Ага. Це хтось бажав би, но не дадуть. Да. Давайте отак прибираємо негатив, відпускаємо і відсилаємо, відправляємо назад до ворогів. А в кого це у ворогів щось не так станеться, як гадається? Чи вдасться нам найближчий місяць досягти яких-то перемог і мирних угод, щоб в Україні став мир? Ну, дуже схоже на те, що ага, від руйнувань ми вже відходимо. Угу. І гроші зіграють немаловажну роль, якась буде допомога. Угу. Все ж таки дієвість можновладців зіграє якусь роль. Не буде даватись легким нам мир тут, а? Не буде даватись легко. По-перше, питання полонених також вийде. Почнуть повертати, будуть домовлятись, щоб взагалі не було полонених ні в тієї, ні в іншої сторони. Чи досягнуть цього? Так, будуть вдалими будуть. Так, але щось двояко. Що там буде? Угу.
Не на рівні однієї або двох країн. Це вирішуватиметься, це на такому, знаєте, світовому рівні буде вирішуватись. Чи будуть успішними для України домовленості цього місяця? Чи не буде ще таких масштабних обстрілів? Всі вже втомилися, вони не будуть хотіти вже таких масштабних, бо будуть вже боятися, вже вони бояться, да? Ворожа країна, що будуть ответочки, да? Що полетять у зворотньому, будуть намагатись залагодити конфлікт. Намагатись якось або призупинити, або відтягнути якось час, щоб якісь гроші кудись надійшли ще. Так. Щось заважає, якісь чиняться перепони навіть розкладу. Так, що ще? Угу. Емоційні моменти, які то і нарешті от давно не випадала карта перемоги, шестірка жезлів. Тобто все одно енергії вже більш лагідніші. Тут якісь будуть для нас такі переможні моменти. І знову дивіться, які вже кольори активні пішли. Да? То такі бускові, магічний, який то фіолетовий, це вже пішли такі жаркіші, вже активніші і радісніші енергії для нас, да? Для всіх. Ну і як ітог, чого чекати нам? Ми чомусь навчимося вже, ми від чогось, до речі, відмовимось від яких-то, і все ж таки будемо ще боротися далі. Ну, тут диявол ще виходить. Це про що? Це хтось таки залежний в цій ситуації від грошей, від яких-то моментів, комусь ще нехватка, да, фінансів. Ну, давайте все ж таки ітог, що до кінця цього місяця буде. Все ж таки буде якась справедливість. Карта Старший аркан справедливості. І High Priestess, я зазвичай кажу, що це карта тиші.
Якийсь період тиші, але і відновлення після таких, знаєте, поранень, після оцих навіть духовних, моральних, ментальних. Тож, наші позиції сильні все одно, як показують тут карти, але чомусь доведеться ще повчитися.